Всім привіт, мої любі учні! Сьогодні ми разом з вами будемо створювати програму, де навчимося годувати тварину. Годувати все просто здається, але як це зробити в Scratch, що нам можна використати, не знаючи нічого про скрипти, необхідні для цієї програми. Давайте починати з головного. Кого ми будемо годувати? Праворуч внизу натискаємо тварини, обираємо, яку саме тварину ми будемо годувати. Я обираю да. Ні, я певно хочу хіпопо цього годувати. Я передумала. Перед цим думала, що буду качку годувати. Але він такий милий, подивіться тільки на нього. Який він няшний, слухайте. Цікаво. Що ж він буде їсти? Для цього ми беремо, йдемо в скрипти і шукаємо, що він буде їсти. Ну, наприклад, він буде їсти яблуко. Цікаво, такі гіпо їдять яблука чи ні? Зараз перевіримо. Ну, наприклад, це буде яблуко. Так? Для початку нам цього достатньо. Хочете, почаклуйте трошечки зі сценою, я того робити не буду. <clears throat> Ми будемо створювати скрипти як для гіпо нашого, так і для яблука. Яблуко буде гіпо їсти, їсти. Що ж з ним буде відбуватися? Ну, побачите трошечки пізніше. Отже, є наш гіпо, для нього налаштовуємо, обов'язково стаємо на нього. Коли натиснуто прапорець, що він у нас буде робити? А він буде завжди рухатися, переміщатися на 10 кроків, ні, не на 10, певно, на 5 кроків, але перед цим буде слідувати за мишшю, вказівником. Давайте перевіримо, як це працює. Все, починаю плавати наш гіпо. Поки що зупиняю. Ну, не плавати, а літати, не даремно ж в нього є крильця. Зупинила, вже точно зупинила, так зупинила, да? Тобто, коли натиснуто прапорець, завжди слідувати за вказівник, переміститися на 5 кроків. Щоб він це робив повільніше, можна на 2 кроки. Немає значення, пробуємо з двома кроками, і він рухається більш повільно. Налаштували примітивно нашого гіппо. Переходимо на Apple яблуко, будемо налаштовувати яблуко. Дуже цікаво, що наше яблуко, коли гіпо його буде їсти, ну таке, можна, звісно, змінити образ, але не це ми будемо зараз робити. Ми будемо змушувати наше яблуко зникати. Значить, коли у нас торкається гіпо до яблука, яблуко має зникнути. Як нам це зробити? Відповідно, давайте пробувати робити і це. Так, на яблука, знову ж таки. Завжди, якщо Торкається, але торкається у нас гіпо, у нас буде, що у нас буде відповідно? У нас необхідно буде сховати, да? Сховати наше яблуко. Давайте пробувати робити те, що ми з вами налаштували. Отже, все спрацювало. Звертаю вашу увагу, якщо лишити таким чином, виключно, то у нас тепер я не можу запустити так, щоб яблуко відображалося. Тому стаємо на яблуко і додаємо показати. Запускаємо прапорець, показали яблуко. І яблуко не зникає, тому що без команди завжди, яку я прибрала, це не буде працювати. Тому ще раз пройдемося по скриптам яблука. Коли натиснуто прапорець, показати завжди, якщо торкається гіпо, сховати. Запускаю ще раз. Все відпрацювало, але повертаюся до гіпо. Але ж все ж таки, коли ми когось годуємо, то й буде зростати. Як ми можемо це зробити, коли у нас є гіпо? Дивіться, як він може зростати? Давайте з вами це додамо тепер в наші скрипти. Якщо торкається яблука, вигляд змінює розмір, де він то є розмір, змінити розмір на, давайте одразу на 20, щоб було видно, що він наївся. О. Запускаємо на виконання, натиснули на прапорець, оп, вже наївся. Відповідно, якщо б ми взяли ще кілька яблук, ми могли б його годувати, годувати, поки наш гіпо не став вже не такий, що міленький, а такий, знаєте, гіпо так гіпо на весь екран. Але я того робити не буду. Я попрошу вас це зробити дома самостійно. Отже, дома, коли переглянете цей ролик, оберіть ту тваринку, яку ви будете годувати, оберіть для неї їжу, я вам показувала як, додайте щонайменше 3 їжі для вашої тваринки і налаштуйте таким чином, що коли ваша тваринка з'їдає цю їжу, з нею щось відбувається. Я показала змінити розмір. Наїлася тваринка, розмір змінила. Ви можете ще налаштувати, змінити ефект кольору, можете навпаки її зменшити. Можливо, ваша тваринка трошечки навіть захворіє і стане зеленого кольору, тому що їй погано. 3 об'єкти ваша тваринка має з'їсти і 3 реакції має відбутися. Зробіть мені скрін, коли активний спрайт тваринки, коли активний спрайт однієї їжі, другої і третьої. І надсилайте мені в Google Class. Нагодуємо разом тих тваринок, які ви будете обирати. Бувайте і до наступного уроку!